За січень в рамках програми «єКнига» було придбано більш ніж дев'яносто тисяч книг на суму понад сорок один мільйон гривень. Що ж це за програма? Програма «єКнига» для е, українок та українців, яким виповнилося вісімнадцять років. Від держави для них існує виплата дев'ятсот вісім гривень, яку можна використати на купівлю книжок, чи то аудіокниг, чи то паперових книжок, чи в електронному форматі. Можна купувати як у друкарнях, у магазинах книжок, так і онлайн. Податись на виплату можна за допомогою застосунку Дія, зайти в додаток, натиснути на послугу «єКнига» в сервісах, додати або ж спочатку створити рахунок, на який має зарахуватися виплата, і після цього подати заявку в Дії. Після того, як ви дочекаєтесь зарахування коштів на ваш рахунок, можна протягом трьох місяців скористатися даними коштами. Найпопулярніша авторка серед вісімнадцятирічних – це Колін Гувер з книжками «Покинь, якщо кохаєш» та «Залишся, якщо кохаєш». Придбати можна книжки лише українською мовою, і за статистикою вісімдесят два відсотки авторів книжок – це закордонні автори. Загалом за програмою надійшло більш ніж сто тисяч заявок від повнолітніх українців та українок на виплату дев'ятсот вісім гривень для придбання книжок, і виплачено уже понад п'ятдесят мільйонів гривень. Як вам така ініціатива від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України? Діліться у коментарях.